Привіт-привіт! Прийшла нарешті моя посилочка з формами, яку я чекала ще в кінці грудня. Давайте все розпакуємо. Думаю, тут саме те, що я чекала найбільше. Ні, це не зовсім те. Це кашпо-підсвічник. Готуємося до Дня всіх закоханих. І, до речі, ще маю дві такі формочки для мила, для свічок. Надпис. Це я в іншому магазині купувала. Так. Оце сама велика, напевно. Знову не те. Ого, яка вона велика. Це вже підготовка до літнього сезону. Це мушля, велика мушля. І ось це все буде під свічку, сюди буде заливатися. Ну, можна і зараз тестувати. Так, що тут? Ага. Це форма мильниці. Мильничка, по якій буде вода стікати, і дуже зручно мило не буде розмокати. Якась фігурка, здається. Так, це демонічний котик. Це форма для свічки. Вставлю тут картиночку, яка має бути свічка. Можна і не тільки свічку, можна і статуеточку залити. Ще один котик. Тут у кота три ока.
Одне от на лобі. Це теж я брала як свічку, форму для свічки, але може бути і статуеточкою. Хочу таку зробити серію демонічних котиків. І ось це, нарешті, те, що я хотіла більше всього. Я, звичайно, думала, що буде побільше форма. Це, не знаю, як це заливати з бетона. Це черепушка, у якої через очі витікає віск. Але я реально думала, що вона буде більша, ну, хоча б як о, мушля. Не знаю, яка свічка сюди влізе. Ну, зальємо, подивимось. Підписуйтесь на сторінку, щоб не пропустити заливку всіх цих формочок. Скоро будемо тестувати. Всім па-па! Дякую за перегляд!